У Мукачівській громаді стартувала реєстрація першачків на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Перший етап зарахування буде тривати до тридцять першого травня включно. Записати дитину до першого класу можна онлайн або звернувшись до ЦНАПу.
Ми приймаємо документи до зарахування дітей до першого класу нашої громади в онлайн форматі. Це можна зробити дуже просто через сайт Мукачівської міської ради. Є відповідні посилання, або вийти на сайт управління освіти, культури, молоді і спорту Мукачівської міської ради і зайти, зайти на посилання зарахування дітей до першого класу і дати відповіді на ті запитання, які вам запропонуються по відповідній формі. Варто приготуватися, тому що треба буде прикріпити деякі документи. Якщо важко комусь онлайн зареєструватися, ми чекаємо у ЦНАПі, Центрі надання адміністративних послуг, приходити з відповідними документами. Наші спеціалісти допоможуть за будь-яким зверненням одному з батьків і посприяють в тому, щоб зареєструвати дитину до прийому до першого класу.
Щоб зареєструвати дитину, потрібно мати сканкопію або якісне фото свідоцтва про народження, ідентифікаційного коду та довідки про місце реєстрації дитини. Першочергово до шкіл зараховуватимуть дітей, які зареєстровані на території обслуговування того чи іншого навчального закладу.
Є попередньо прийняте рішення виконавчого комітету про розподіл мікрорайону обслуговування кожного конкретного навчального закладу, чи міської, чи сільської місцевості. І відтак пріоритетне право на зарахування мають діти, які проживають у відповідному мікрорайоні. На сайтах навчальних закладів і на сайті Мукачівської міської ради є відповідне рішення виконавчого комітету. І на сайтах кожного навчального закладу також є відповідні посилання, де можна знайти мікрорайон обслуговування кожної конкретної школи. Відтак, за місцем проживання, як я вже казав, діти будуть зараховані у пріоритетному е- числі. Що стосується інших дітей щодо пріоритетного права зарахування, це також зазначено діти з особливими освітніми потребами відповідного мікрорайону проживання. Крім того, ті діти, братики, сестрички, яких навчаються в цьому навчальному закладі, і діти працівників того закладу, куди мають бажання зарахувати батьки свою дитину.
У відділі освіти зазначають, цьогоріч очікують більше тисячі учнів, що будуть зараховані орієнтовно до п'ятдесяти п'яти перших класів навчальних закладів громади.
Хочу зазначити, що вже другий рік поспіль вступила норма закону, яка передбачає зарахування до двадцяти чотирьох учнів.
І ми намагатимемося все робити, щоб не порушувати цю норму закону, звісно, де число учнів зменшене. Бо раніше законодавство передбачало, як правило, не більше тридцяти учнів у класі, тепер двадцять чотири, тобто, тобто менше.
Після розгляду заявку на електронну адресу прийде сповіщення про подальші дії щодо зарахування дитини у школу.